Коли ми йдемо до Європи, щоб це було не на словах, а на ділі.
Партнерство без кордонів. Міста Івано-Франківськ та Мішкольц, Угорщина, уклали проєкт про співпрацю в медичній освіті. З цієї нагоди в Івано-Франківську представили проєкт за участі Національного медичного університету. Про що саме домовилися, дивіться у нашому сюжеті. Міжнародний проєкт Ukraine Hungary Training, який реалізується на базі Івано-Франківського національного медичного університету, має насамперед амбітну мету – зробити навчання для майбутніх медиків більш сучасним, ефективним і практичним.
Ми університет, який розвиваємося, дуже хочемо розвиватися правильно, тобто ми вкладаємо свої гроші, ініціативи і активності в те, щоб розробити сучасний симуляційний центр, тому що симуляційний центр – це не про загальний вигляд, а про наповнення, про контенти. Студент має вчитися здобувати практичні навики на сучасних симуляторах, щоб потім, прийшовши до ліжка хворого, не боятися пацієнта, щоб могти використати ці набуті навички в реальних ситуаціях.
Зокрема, у межах ініціативи буде оновлено один з навчальних корпусів медичного вишу, де створять сучасний симуляційний центр для практичної підготовки медичних фахівців.
Проект наш складний, він має кілька компонентів. В межах проекту ми передбачаємо відновити один із корпусів медичного університету і зробити його сучасним, наповненим.
Разом із тим планують придбати нові симуляційні манекени та спеціалізоване навчальне устаткування, щоб забезпечити реалістичне відтворення клінічних ситуацій.
Ми вас хочемо вчити, а ви по очах бачу, хочете вчитися. Хочете вчитися всьому, щоб потім в житті, важкому житті, важкій вашій роботі, важкій роботі наших студентів, лікарів майбутніх швидкої, парамедиків, викладачів, щоб вони все робили вірно, а всі помилки лишилися в симуляційному центрі.
У захваті від таких майбутніх оновлень і самі студенти.
Для симуляційного тренінгу нові прилади дуже корисні, тому що ми можемо відпрацювати свої навички. Бо, наприклад, є багато навичок, яких просто на теорії ми не можемо відпрацювати. А коли в нас є для симуляцій навички, ми можемо дуже круто відпрацювати. І, по-перше, відпрацювавши, ми будемо розуміти, як в подальшому на практиці, в нашій подальшій професії відпрацьовувати ці навички, щоб допомогти іншим людям, тобто нашим пацієнтам в майбутньому.
Окрім студентів та викладачів, на презентацію проєкту завітали і представники ДСНС та Національної поліції. І зовсім не випадково, адже вони також будуть удосконалювати навички в симуляційному центрі під час спеціалізованих тренінгів.
В першу чергу, користуючись нагодою, дійсно подякуємо партнерам і команді, яка цей проект сформувала і дійсно втілила в життя. Для нас він дуже важливий. Чому? Тому що рятувальники і безпосередньо екстрена медична допомога – це ті люди, які перші на місці події.
І в умовах сьогодення російсько-української війни це дуже важливо мати підготовлений особовий склад рятувальників, який перший на місці події надасть домедичну допомогу постраждалим особам, пораненим.
Навчитися корисного зможуть і звичайні мешканці громади, які хочуть знати, як діяти у надзвичайних ситуаціях, а також краще дбати про своє здоров'я.
Я думаю про громаду, про тих людей, які будуть вчитися в цьому симуляційному центрі, це мають бути стійкі, сильні люди, які не мають боятися викликів. І, звичайно, на виході в самому центрі ми збираємося не тільки це за ці 2 роки його збудувати, відновити, провести реновацію, але і зразу прокласти мостики в наступний, тому що кожен продукт, про який ми сьогодні думаємо, завтра має мати розвиток. І якщо ми це зробимо, він буде ефективним.
Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.